На колінах люди проводжають сорокатрьохрічного Руслана Форманюка. Чоловік отримав важке поранення на полі бою. До шпиталю довести не встигли. Коли почалася повномасштабна війна, мирну професію герой обміняв на зброю, хоча до цього військового досвіду не мав.
Він був первокласним мастером пральних машин, кавомашин, всякої битової техніки. Він міг її поремонтувати прямо по телефону. І коли його призвали, на роботі написали пост, що такий Русланчик, тебе призвали, і все остановилося. На роботі завал, ремонтувати нема кому.
Про професіоналізм Руслана говорять і колеги, з якими він працював задовго до повномасштабної війни.
Працювали з ним довгий час, ну і так спілкувалися. Ну, дуже розумна людина, дуже, дуже велика втрата, тому що завжди допомагав, дуже розумний хлопець був, завжди приходив на поміч.
Герою пропонували лишитися недалеко від міста, бо ж діти ще зовсім маленькі, і любив він їх понад усе. Втім, Руслан не погодився і поїхав у найгарячіші точки. Смерть застала його на Донеччині.
Йому сказали: Русланчик, можливо, ми тебе можемо оставити десь тут, в Житомирі, в тебе маленькі дітки. Він сказав: ні, я картоплю чистити не буду, я піду. Моя сім'я в безпеці, сім'я в Германії, а я піду захищати своїх дітей. Він їх називав лялечками, куколками. Він для них все найкраще купував в магазині, самі найдорожчі іграшки. Просто немає слів. Людина від Бога.
Без сліз про героя не може говорити Антоніна і Валерій. Подружжя каже, Руслана знають уже двадцять років. Він товаришував із їхніми синами і вже теж став рідним.
З учоби з сином разом працювали, з другим разом жили, дружили.
Чудовий хлопець. Хороший спеціаліст. А, я його пам'ятаю, як він <clears throat> ремонтував стиральні машини, холодильники. Я його знав. Ну, дуже, дуже хороший хлопець. Не вірив, не вірив.
Близько десяти років із Русланом знайома і Олена. Жили неподалік один від одного, але, зізнається, він уже був не просто сусідом, а товаришем родини, який завжди був готовий прийти на допомогу, тож і лишитися осторонь, коли біда в країні, не зміг.
Можемо сказати, що він був найкращою людиною. Він любив Україну понад усе. Він, скажімо так, осознанно йшов, йшов нас захищати. Дуже шкода, що його просто не стало.
Був класним другом.
А ще згадує про останню зустріч. Каже, як завжди, Руслан із посмішкою на обличчі.
Останній раз ми з ним спілкувалися, мабуть, в червні місяці, але він був уже не з нами, був там. Тому якби, ну, був в гарному настрої. Ну, він завжди був в гарному настрої. Тобто ми його ніколи не бачили в, в негарному настрої, скажімо так. Класна, світла людина. Дуже шкода.
У загиблого героя залишилися мати, дружина та двоє зовсім маленьких дітей. Їм про вчинок батька тепер нагадуватиме прапор.
Це син та донька, відповідно, восьмирічного та шестирічного віку.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал С К один.